Як навчити дитину самостійно робити уроки, перший клас іде в цьому році. Програма школи не складна, а початкова взагалі дуже проста. Ваше головне завдання – не допомагати дитині робити уроки. Але вони не можуть зосередитися на процесі. Типу, ось зошит, ось підручник, ось тут прочитай, ось тут зроби. На цьому вам потрібно перший тиждень чи другий, скоріше за все, їм навіть задавати завдання не будуть в цей момент. Сказати: слухай, ось підручник, давай, прочитай, або я тобі прочитаю, тут намалювати, тут це зробити. Ви пішли, не сидите з дитиною, поки вона малює. І потрібно просто показати оцей настрій. Є час для виконання уроків, певна дисципліна, це виконання певних правил. Прийшов, хочеш зараз зробити уроки, давай зараз, хочеш через дві години, через дві години. Дитина вибирає, коли вона хоче зробити, але робить самостійно. Часто батьки сідають разом з дітьми, програма елементарна, але вони чомусь сидять, коли один плюс один треба додати, або палички якісь писати. Слухайте, криво напише, вчитель скаже в школі і дасть переписати. Вам не треба сидіти і контролювати, бо ви цим самим відбиваєте у дитини бажання робити уроки, вона буде затягувати.